Друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Колись домінуюча Німеччина зараз у відчаї, пише впливове британське видання The Economist. Країна охоплена страхом перед деіндустріалізацією і наближається до виборів, які, схоже, напевно позбавлять канцлера Олафа Шольца роботи, якщо це раніше не зробить його партія. Очільник Міністерства фінансів південно-німецької землі Баден-Вюртемберг, це та, де розташовані такі гіганти, як Bosch, Mercedes, Деніел Байяз його звуть, він вважає, що Німеччина розтринькала свої дивіденди глобалізації останні п'ятнадцять років, хронічно недофінансувавши державну сферу в епоху низьких відсоткових ставок. Зараз в умовах енергетичного дефіциту, зростаючої конкуренції з боку Китаю і перспективи ще запровадження Дональдом Трампом десять-двадцять відсотків тарифів з боку Сполучених Штатів Америки на імпортні товари в Європі в тому числі, бізнес-модель країни просто руйнується. І це дійсно дуже серйозний такий зсув економічного ландшафту Європи і світу, тому що Німеччина традиційна успішна економіка, продуктивна економіка. На одну людину в Німеччині приходиться експорту більш ніж в двадцять разів більше, ніж на одного українця. Уявіть собі. А чому? Тому що це країна, яка експортує бі ем ве і Мерседеси, а не руду, там, зерно і золу. Це країна найбільший виробник Європи. Та? Тобто це країна, яка є найбільшим експортером Європи і до того ж має дуже високий профіцит зовнішньої торгівлі, тобто така, яка продає іншим країнам більше, ніж звідти купує. І от в цій країні настала системна криза. І нам дуже важливо розібратися в її причинах для того, щоб, ну, по-перше, взяти уроки для України, по-друге, спробувати порахувати, що може бути далі, і що ми можемо робити для того, щоб посилити економіку України на фоні оцих змін, які відбуваються. Так от цей регіональний міністр фінансів пан Баяз нарікає на нездатність Німеччини освоїти нові технології, незважаючи на її сильні сторони в галузі фундаментальних досліджень та інженерії. Він зазначає, що останнім успішним великим німецьким стартапом був ес ей пі компанія, да, або сап, фірма з розробки програмного забезпечення, яка заснована в той самий час, коли Франц Бекенбауер привів західно-німецьку футбольну команду до перемоги на чемпіонаті Європи у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Якщо ж ми з вами подивимося на високотехнологічні компанії в Штатах, то ми побачимо, що там компаній з трильйонною капіталізацією за останні кілька десятиріч створена не одна, не дві, не три. Тобто високотехнологічний бізнес народжується, розвивається і зростає в Сполучених Штатах Америки незрівнянно більш ефективно і більш часто, ніж це відбувається в Європі. Ми можемо порівняти, наприклад, з крихітною Естонією. От в Німеччині в шістдесят разів більше населення, ніж в Естонії, але лише в п'ятнадцять разів більше так званих єдинорогів, та, тобто це приватних стартапів вартістю понад один мільярд доларів. Німецька промисловість, особливо її малі та середні фірми, зосередилися на так званих інкрементальних інноваціях, да, тобто інноваціях, які не призводять до якихось супернових якісних проривів, а які поліпшують ефективність роблення того, що вже робиться. Да? Тобто, і це, по суті, зробило Німеччину непідготовленою до технологічних потрясінь, таких як, наприклад, поява електромобілів. Тісні зв'язки між бізнесом, банками і політиками породили самозаспокоєння та опір таким більш кардинальним реформам. Догматичне дотримання фіскальних правил, ми з вами знаємо, що німці дуже бережливі, так от це зіграло з ними злий жарт і призвело в тому числі до іржавіння мостів, занепаду шкіл і запізнень поїздів, зазначають The Economist. Зростання на зовнішніх ринках деякий час сприяло збільшенню прибутків і надходжень до бюджету Німеччини. Але ця експортно орієнтована модель залишила Німеччину вразливою в умовах, коли вітер глобалізації став прохолодним, да, в умовах, коли між Сполученими Штатами Америки і Китаєм розгорнулася повномасштабна торговельна війна, в умовах, коли на зміну традиційній такій глобалізації і наративу глобалізації приходить ну, певна фрагментація економічної діяльності, приходить нова хвиля протекціонізму, про що я вам неодноразово розповідав. Зараз Німеччина, яка минулого року витіснила Японію з позиції третьої за величиною економіки світу, пожинає врожай своїх старих помилок. Важко помітити будь-яке чисте зростання реального В В П порівняно з допандемічним періодом. Прогнози не набагато кращі, вони не враховують навіть ще нові ризики торгівельної війни, яка може виникнути з приходом Дональда Трампа. Я вам розповідав про те, що Дональд Трамп збирається ввести п'ятдесят-шістдесят відсотків митні тарифи по відношенню до китайських товарів і десять, а може й двадцять відсотків по відношенню до всіх інших країн, включно з Євросоюзом, ну і відповідно Німеччиною. От на цьому тлі Volkswagen, найбільший європейський автовиробник, обговорює можливість закрити перші свої заводи за вісімдесятсемирічну історію існування. Може бути втрачено до тридцяти тисяч робочих місць. Безробіття зростає, хоча і з низького рівня. Високі ціни на енергоносії, особливо після того, як Німеччина була змушена відмовитись від російського газу після вторгнення, Росії в Україну у двадцять другому році, є поширеним наріканням серед компаній в країні, де, до речі, на обробну промисловість припадає двадцять відсотків валової доданої вартості. Це майже вдвічі більше, ніж у Франції, навіть попри те, що промислове виробництво досягло піку в вісімнадцятому році і з дві тисячі вісімнадцятого просідає швидше, ніж деінде в Євросоюзі, особливо в енергоємних галузях, таких як сталеливарна промисловість. Тобто, з одного боку, Німеччина промисловий лідер Європи і один з найпотужніших гравців в світі, але з іншого боку, неврахування тих ризиків, які були притаманні цій моделі, зокрема, її велика залежність від дешевих енергоносіїв, які були, по суті, політично мотивовані. Я пам'ятаю ці казки, які ми чули від німецьких політиків, коли їздили до Німеччини в складі парламентських делегацій, коли я був ще народним депутатом, от ми разом з Віктором Івановичем Вовком і нашими іншими колегами їздили до Німеччини і переконували їх про те, що їм не потрібен цей е, північний е, потік, що їм не потрібен дешевий російський газ, що це пастка. І вони нам казали, ні, ви не розумієте, це лише бізнес, це суто комерційні стосунки, нам це вигідно, це в інтересах Німеччини і так далі, і так далі. На сьогоднішній день портфель замовлень скоротився, заплановані інвестиції були відкладені або перенесені за кордон. І генеральний директор такого гіганту промислового, як, наприклад, ThyssenKrupp, а сьогодні це збитковий виробник сталі, він заявив, що Німеччина перебуває в розпалі деіндустріалізації. Деіндустріалізації, тобто, по суті, втрати своєї промисловості, в процесі втрати промисловості. І постраждало не тільки виробництво, а навіть і рітейл, навіть роздрібна торгівля. Наприклад, після російського вторгнення в Україну Рауль Росман, який володіє, керує одноіменною аптечною мережею з штаб-квартирою поблизу Ганновера, він об'їхав всі філії по країні, щоб з'ясувати, як можна заощаджити на рахунках на електроенергію. Да? Тобто раніше таких потреб суперекономії не виникало, щоб сам власник їздив і шукав, а як же ж можна там зекономити на цих рахунках. Серед інших нарікань брак кваліфікованих робітників у зв'язку з старінням Німеччини, а також бюрократична тяганина, значна частина якої походить з Брюсселю, що за оцінками експертів коштує економіці сто сорок шість мільярдів євро. Причому не тільки у німців такі нарікання. Я пам'ятаю, як я за місяць фактично до виходу Великобританії з Євросоюзу був в Лондоні, був і не тільки в Лондоні, а і в інших містах Британії, спілкувався з людьми, і я бачив, що наростає оця хвиля євроскептицизму, що вони приймуть рішення про вихід з Євросоюзу. Та? І одним з їх аргументів було, що ми не дозволимо цим, я практично цитую, не буду казати, чия це цитата, але це дуже впливові люди в Британії, ми не дозволимо цим корумпованим мартишкам в Брюсселі цим бюрократам встановлювати долю і хід подій Великобританії. Ми позбавимось цього ярма. Да? Тобто, ну і ми бачимо з вами, що помилились вони чи ні, але британці сказали своє слово. Сьогодні Німеччина нарікає на брюссельську бюрократію. На думку Сандера Тардуара з Центру європейських реформ, однією з найважливіших змін є трансформація відносин з Китаєм. У двохтисячних, дві тисячі десятих роках Німеччина мала всі можливості задовольнити китайські апетити щодо електромобілів, хімічної продукції, високоточних якихось приладів, да, і так далі. Експорт товарів до Китаю зріс на тридцять чотири відсотки з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий рік, навіть на тлі падіння експорту до інших країн. Тобто, по суті, Німеччина була таким виробничим хабом, який забезпечував Китай високотехнологічними товарами. Але Китай не стояв на місці. Якщо ще у дві тисячі двадцятому році Китай був нетто-імпортером автомобілів, але минулого року він вже став найбільшим світовим експортером, тобто він продає за кордон значно більше, ніж купує там, і це вже високотехнологічна продукція. Китайські фірми перетворюються з клієнтів на конкурентів, приходячи, так би мовити, на обід до німецького автопрому. Історія з автомобілями є символічною, але це також історія і про машини, і хімікати, каже оцей пан Тордуар. Як зазначає Клеменс Фюст з Мюнхенського дослідницького інституту, на Китай зараз припадає лише шість відсотків загального німецького експорту, це приблизно стільки ж, скільки на сусідні Нідерланди. І порівняйте масштаб, да, тобто Китаю і Нідерландів. Але історія з Китаєм – це не лише про експортну залежність е, Німеччини. Сандер Тардуар з Центру європейських реформ і Бред Сетцер, економіст з міжнародних відносин Американського аналітичного центру, описують, як другий китайський шок може погіршити промислові негаразди Німеччини. Справа в тому, що внутрішній ринок Китаю не може поглинути надлишкову продукцію виробників, що субсидуються державою, і оскільки вони шукають клієнтів за кордоном, профіцит торгового балансу країни просто вибухнув. Це створює труднощі для німецьких компаній як на внутрішньому, так і на зовнішньому ринках. Я розповідав вам про те, що Китай кардинально, супермасштабно субсидує свої виробництва, роблячи їх іноземні конкурентів просто неспроможними боротися за ринки, тому що ніяких рівних умов немає, ніяких вільних ринків немає. Це все казки, це все міфи, це все наративи, які нав'язуються конкурентам і опонентам в той час, як сильні країни впроваджують в життя свої стратегії значною мірою протекціоністські. Державні ринки Китаю можуть забезпечити нераціональний рівень фінансування китайських інвестицій в нові потужності на довший час, ніж значна частина німецького виробництва взагалі може залишатись платоспроможною, пишуть автори дослідження. Оскільки німецький експорт до Китаю скоротився, Америка частково заповнила цю прогалину. Деякі фірми змогли скористатись можливостями, що відкрились завдяки відмові США від китайських технологій. Інші розжиріли на субсидіях, що були надані завдяки закону про зниження інфляції. Насправді цей закон президента Байдена не стільки про боротьбу з інфляцією, скільки про розвиток певних індустрій, високотехнологічних, зеленої енергетики. Я вам про це розповідав. Але Дональд Трамп загрожує всьому цьому. Мало того, що насуваються митні тарифи, які він е, грозиться там запровадити там до десяти-двадцяти відсотків на дружні навіть країни, не кажучи п'ятдесят відсотків, шістдесят відсотків на Китай. У цих умовах Бундесбанк вважає, що ця нова тарифна політика Америки може знизити В В П Німеччини на один відсоток. Це колосальне зменшення. Так ще й нові американські обмеження можуть вдарити по німецьких виробниках, які використовують китайську сировину. Вони також прискорять полювання китайських експортерів на альтернативні ринки, включаючи Європу. Тобто оці китайські виробники, які отримують суперпреференції, суперстимули, супердотації, суперпідтримку від свого уряду, куди вони підуть в першу чергу при падінні попиту на внутрішньому ринку, при торгівельній війні з Сполученими Штатами Америки? Та звісно, що вони підуть перш за все в багату Європу. Та? Тобто, і тому це подвійна загроза для Німеччини. Німецька промисловість розколота щодо Китаю. Тут дипломати зазначають, що є, з одного боку, багато компаній, особливо машинобудівні фірми, які підтримують політику зниження ризиків, тобто розмежування з Китаєм. Да? Автовиробники і конгломерати на кшталт БАСФ навпаки подвоюють свої темпи розвитку інвестицій в Китай, тому що в них інша стратегія. Volkswagen і B M W планують нові великі інвестиції в китайське виробництво, так само, як і фірми, що виробляють автозапчастини, такі як Continental. Лобіювання з боку автомобільного сектора допомогло Німеччині стати однією з п'яти країн, які проголосували проти тарифів Євросоюзу на імпорт китайських електромобілів у жовтні. Я розповідав вам про це драконівське підняття митних тарифів, яке, по суті, означає те, що Євросоюз входить в торгівельну війну проти Китаю, приєднуючись до політики Сполучених Штатів Америки. Так от, в уряді Німеччини спостерігається напруженість між дипломатами і консерваторами, які хочуть покарати Китай за їх підтримку військових зусиль Росії у війні проти України з одного боку, а з іншого боку між промисловцями, які є прагматиками, якщо не сказати такими циниками, які побоюються, що Німеччина з такими низькими темпами зростання просто ну, не впорається, да, не зможе собі це дозволити.
І от ця історія деіндустріалізації може бути складнішою, ніж здається на перший погляд, та? Тому що втрата робочих місць в промисловості призводить до зниження продуктивності праці в Німеччині, яка і без того просідає. Але валова додана вартість в переробній промисловості залишається стабільною навіть попри падіння виробництва. Парадоксально, але іншими словами, деякі німецькі виробники, можливо, виробляють більш цінні речі з більшою доданою вартістю, але продають їх менше за кількістю. І ця перевага якості над кількістю, як зазначає Deutsche Bank, свідчить про майбутнє німецьких фірм в сфері високих технологій, зокрема у виробництві дорогих автівок. Німеччина зберігає перевагу в зелених технологіях, включаючи вітрогенератори та електролізери. Але це навряд чи може компенсувати втрати в інших галузях, тому що Німеччина дуже велика економіка. Німеччина має позбутись свого промислового фетишу, вважає Моріц Шуларік з Інституту світової економіки в Кілі. Ну, знаєте, що знаходяться такі експерти не тільки в Україні, які вважають, що промисловість є фетишем, да, тобто від якого треба позбавитись. Ми знаходимо, ну, таких, скажімо, корисних ідіотів і в Німеччині. Так от, на чому вони там наголошують? Що енергоємні галузі не зростали протягом двох десятиліть, автомобільна промисловість втрачає робочі місця вже шість років, зворотня тенденція видається їм малоймовірною. Роками вони вірили, що ми найкращі, і раптом це закінчилося, стверджують от такі <laughs> експерти. Тобто, розумієте, як в тому американському анекдоті, да, звідти туди не дістатись. Тобто, якщо почались якісь проблеми, якщо щось шість років йшло не туди, то це значить, можливо, нам не потрібна ця промисловість, цей промисловий фетіш, можливо, нам треба на щось переорієнтуватись. Фантазери і, можливо, навіть агенти інших країн, які працюють в даному випадку проти Німеччини. Але таких достатньо і тих, хто працює в Україні проти українського інтересу, і ті, хто намагаються замилити очі людям в суспільстві, людям, які приймають рішення і, можливо, не мають достатнього рівня компетенції, тому що жодна країна в сучасному світі також не може бути успішною, суб'єктною, впливовою без сильної, розвинутої, диверсифікованої промисловості. Глибинні структурні сили зумовлюють зміни в промисловій моделі Німеччини. Переконати німців в тому, що існує альтернатива бути експорт-велтмейстер, тобто таким технологічним, виробничим, експортним хабом, це робота років, а не місяців, стверджують The Economist. А я задаюсь питанням, а чи це треба взагалі виконувати цю роботу? Чи треба переконувати німців або когось в світі в тому, що виробництво аж не є таким важливим, що воно є якимось фетишем, хоча воно є основою для успіху будь-якої сучасної високотехнологічної економіки?
Для багатьох зручнішим інструментом для пожвавлення економіки було б реформування іншого елементу німецької моделі. Це боргове обмеження, да, або боргова стеля, особливість Конституції, яка обмежує щорічний структурний дефіцит федерального бюджету на рівні нуль цілих тридцять п'ять сотих відсотка від обсягу виробництва. Оцей борговий ліміт – це артефакт минулої епохи, каже Макс Крехе з берлінської дослідницької організації Дезернат Зюкхунд. Коли Німеччина покладалась на інші країни, які мали дефіцит, щоб стимулювати свою економіку, це працювало. Да, в світі, де глобалізація зупинилась, ця модель більше не є робочою. Тим часом потреби Німеччини в державних інвестиціях за однією з цитованих оцінок становлять шістсот мільярдів євро протягом десяти років. І вони стали надто великими, щоб їх ігнорувати. А ми в Україні робили таке дослідження під проводом Дмитра Киселевського, заступника голови Комітету з економічного розвитку нашого парламенту, в якому ми показали, що Україні для модернізації промисловості, для побудови там понад шести сотень заводів, які потрібні нам, щоб бути ну, адекватною економікою, забезпечувати себе базовими товарами, які нам необхідні, і переробляти сировину в готову продукцію, експортувати за кордон, нам потрібно близько дев'яноста мільярдів доларів інвестицій. Да? Тобто масштабний дуже запит, але не співставний з тими потребами, які існують в Німеччині для порятунку їх економіки. Більше того, їм треба буде знайти нові кошти на оборону. Цього року Німеччина нарешті досягла цільового показника НАТО в два відсотки В В П, але лише завдяки спеціальному фонду, термін дії якого незабаром скінчиться. І ще більше коштів, ймовірно, знадобиться для того, щоб ну, задобрити, так би мовити, нову адміністрацію Трампа. Хоча я би тут казав більше не про задобрення, а про дійсно те, що ну, Німеччина і Європа має дбати про безпеку. Сьогодні вони мають максимально допомагати нашій країні, тому що це їх порятунок, а завтра вони мають збільшити в рази інвестиції в свою оборонку і створювати спільний оборонний альянс. І перші, скажімо, ознаки цього сигналу цього вже з'являються в засобах масової інформації. З цих причин зростає відчуття, що наступна коаліція, яку, ймовірно, очолить Фрідріх Мерц, це лідер правоцентристських християнських демократів, буде відкритою для поміркованої реформи боргового ліміту. В лютому в Німеччині відбудуться вибори після розпаду цього місяця трипартійної коаліції. От, тут вже історія вже, так би мовити, написана в цій частині. І якщо так, каже пан Тордуар, то інвестиційний бум може допомогти компенсувати втрати від експорту в короткостроковій перспективі. Тобто інвестиції в освіту, де Німеччина відстає від своїх сусідів, Інвестиції в інфраструктуру, які дуже потрібні і куди Німеччина багато років не доінвестовувала. Це може підняти темпи зростання економіки Німеччини в довгостроковій перспективі і стати таким альтернативним бустером, а не тільки експорт, який Німеччина мала там до Китаю і до інших країн. Існує багато ідей щодо реформ, зокрема збільшення дозволеного дефіциту, звільнення державних інвестицій від лімітів запозичень або створення позабюджетних фондів для інфраструктури чи оборони. До речі, оці ідеї, вони перетинаються також з пропозиціями Маріо Драгі, який колишній центробанкір Європи, колишній прем'єр-міністр Італії, який він висловив в своїй діагностиці конкурентноздатності Європи і рецептах, які він дав щодо оновлення і посилення розвитку європейської економіки. Торстен Беннер, який керує Берлінським інститутом глобальної публічної політики, каже, що Німеччина скатилась від легкого оптимізму часів Ангели Меркель до похмурої пастки, в якій дисфункціональна економіка, обмеження обсягу дозволеного державного боргу та суспільна недовіра посилюють один одну. І він сподівається, що наступний уряд зможе виступити в ролі такого перемикача і геймченджера для Німеччини, а значить і для Європи. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon, бо це допоможе нам робити більше якісних україномовних відео про економіку, розвиток та інновації. До зустрічі!